Щось робить, отак просто встать і піти щось робити, то щось і буде. Якщо сидіти і нить, що нічого нема, нічого не виходить, то нічого, к сожалению, не вийде. Надо вірити в себе, в свою роботу, в те, чим ти займаєшся, любити те, що ти робиш, і побачиш, потім почнеш збирати зернятки, плоди своєї праці. Понимаєш? Ти думаєш, легко? Ось, наприклад, розетки давалося. Пам'ятаєш, як раніше розетка тільки-тільки починалася? Хто її знав, що вона, откуда вона? А зараз яка мережа? Ха! От так треба стремитися. А Ярослав магазин. Чим вони тільки не торгували, що вони тільки не робили. Диви, про нього знають весь світ. Так треба, щоб і про сонечко Юлі знав увесь світ. Прошу, що? Дякую вам, коротше, нічого я вас не прошу. Я вам просто дякую за те, що ви є у мене, коментуєте мої відео. Мені дуже приємно.